У Лозівському палаці культури пройшли громадські слухання. Керівники комунальних підприємств «Теплоенерго», «Лозова водосервіс» та «Екосан» пояснювали людям принцип формування тарифів, їхні складові, чинники, котрі впливають на вартість послуг, а також надали відповіді на запитання учасників слухань. На громадські слухання прийшли понад 200 жителів тергромади. Першим доповідачем був керівник «Лозова водосервіс» Володимир Кириченко. Він зазначив, що чинні тарифи відшкодовують витрати на централізоване водопостачання лише на 77,5% та на водовідведення на 75,3%.
Востаннє тарифи ДП «Лозова водосервіс» переглядались 13 грудня 2018 року і почали діяти з 1 січня 2019 року. 3 роки тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення були незмінними і складали 54 гривни 10 копійок за метр кубічний або за 1000 літрів. Що спонукало підприємство переглянути тарифи на водопостачання та водовідведення? Це зростання мінімальної заробітної плати на 43,8%, тариф на воду зріс на 38,7%, тариф на електроенергію на 34,2%, вартість послуг КП «Жук» на 62,8%. У зв'язку з цим в грудні 2020 року нашим підприємством були розроблені економічно обґрунтовані тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Відсоток підвищення майже 31%. Плановий тариф складає централізоване водопостачання 36 гривень, централізоване водовідведення 34 гривні 80 копійок. Разом за водопостачання та водовідведення 70 гривень 80 копійок за метр кубічний або 7 копійок за літр. Разом з каналізацією.
Люди цікавились про якість води та чому тариф на воду більший, ніж у Харкові.
Ми брали теж це розрахунки їхніх мереж, наших мереж, їхні затрати, наші затрати. І в них на 1 кілометр реалізації 47 тисяч гривень. А в нас на 1 кілометр 6 тисяч, в 8 разів менше. Якщо взяти цей тариф 70 гривень 80 копійок і поділити на 8, якби у нас реалізація така була, як у Харкові, на 1 кілометр, у нас би була б вода дешевша, ніж в Харкові. Ну, на сьогоднішній день така ситуація. Якби у нас працював завод і брав у нас воду, якби підприємства брали у нас воду, зовсім би друга була у нас картина.
Новий тариф на водопостачання та водовідведення буде приймати виконавчий комітет, взявши до уваги всі питання та пропозиції громадян. Державне підприємство «Лозова водосервіс» пропонують такий тариф. Водопостачання – 36 гривень, водовідведення – 34 гривні 80 копійок.
Наступним доповідачем був керівник комунального підприємства «Теплоенерго» Сергій Малишев, який розповів, чому потрібно збільшувати тариф на тепло. Але в цьому році збільшувати не будуть, бо між урядом, Нафтогазом, Асоціацією міст України та Конгресом було підписано меморандум, за яким тарифи на опалення не будуть зростати до кінця опалювального сезону 2021-2022 років. Таким чином, держава повинна буде компенсувати різницю в тарифі на суму 29 мільйонів гривень. Люди запитували про модернізацію тепломереж, про автономне опалення та інше. Керівник зауважив, що перейти на автономне опалення можна буде, якщо 50% будинку виявить таке бажання. Також він додав, що у березні 2022 року повинно розпочатися будівництво 6 міні-котелень, що дасть змогу покращити якість послуги. Останнім доповідачем був директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. Він повідомив про намір здійснити зміну чинних тарифів на послуги поводження з побутовими відходами. Основними причинами зміни тарифів є зміна порядку формування тарифу на послуги поводження з побутовими відходами, підвищення рівня мінімальної заробітної плати, підвищення прожиткового мінімуму для працездатних осіб, збільшення вартості матеріальних ресурсів, зношеність техніки призводить до значних витрат на її ремонт і купівлю запчастин, а також збільшення вартості послуг на збут. Враховуючи вище викладені причини, виникла необхідність у перегляді тарифів на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів для всіх споживачів послуг. Новий тариф буде складати 174 гривні 3 копійки.